Плюс, плюс. Розкажіть, що тільки що трапилося.
Йшли з позиції на позицію і потрапили на артобстріл, не артобстріл, а цей авіа. Авіаобстріл.
А як часто сюди залітають ворожі літаки?
Дуже часто. Останнім часом вже трошки менше, але попередньо було дуже часто, майже щодня.
А які у вас емоції викликають авіаудар?
Ну, адреналін скакує. Дуже велика небезпека, тому що осколками може засікти, якщо вчасно не зреагувати.
Це легенько.
Але це десь, ну, далековато.
Далеко, да.
Далековато.
Да, бо ті перші рази то тут
Саме
То було прям
аж,
гучний був прильот, то коли ми тут були, це ну, да, вночі, ну вечором вночі було.
вечором, вечором.
Ударна хвиля в стінку ударила, то оглушило вуха. Ну, хто справа сидів, то праве вухо, хто зліва, тому ліве.
ну, нормально так дало по, по вухах.
Да, нормально так влупило.
Загалом розкажіть ваші емоції, ваші враження, коли прилітає авіабомба десь неподалік.
Очі закривай, закриваєш очі і, і думаєш, ну куди воно?
То вон най чоловік розкаже.
Ти ж не знаєш, куди воно летить. І тільки потім відчуваєш, а тут від землі дуже сильно йде вібрація, і тільки відчуваєш, як вона прилітає десь.
Ну, а фізичне відчуття отак от.
Да, да, да.
<laughs> Раз, голка не пролазить.
Ну, тобто ти, ти сидиш, ти сидиш і...
Це точно.
Але це таке миттєве бах і потім весело.
Ну, да.
Спочатку не дуже весело, потім вже весело.
Ну да, а потім. Коли летить не весело, коли не влучили, тоді вже нормально, попускає.
На, їде ще.
Угу.
А ось о якісь, бачиш, розвали. Блін. Ох, і от туди би влупить хорошо, красиво по криші.
Угу.
В цю вешку. Дивись, яка вона файна.
Угу.
Є?
Ось так.
Да.
Осколковий готовий.
Все, все вже зібрано. Це у нас тут в цих тубусах вишибні порохові заряди, які виштовхують ракету із ствола, ну і сама ракета безпосередньо.
Це маємо кумулятив.
Коли отримуємо завдання, тобто координати нам скидають наші керівники за допомогою аеророзвідки, і по тих координатах починаємо відпрацьовувати. Ну, найчастіше це якщо приїжджає якась машина з пересмінкою калів. Вони вигружаються, от по піхоті починаємо працювати. На жаль, С П Г дійсно це така штука, яку дуже, ну, дуже-дуже видно з повітря. Якщо над нами літають ворожі очі, то...
Тобто ви робите постріл і два.
Постріл два і в укриття обов'язково. Навіть після першого пострілу всі ховаємося в укриття, потім, якщо все нормально, нічого нема, коригування, другий, третій постріл ще робимо.
Якщо раніше був, типа, пару каналів, якісь, типа, пропагандистів, то зараз
Я вже вигрузив щось.
Ну, напевно, що да.
все телебачення тупо під під.
Не ходи туди.
Та я тут, я тут,
Там, там комарі.
Там темно.
Ось один, ось другий.
В п'ятнадцятому пішов, да, по мобілізації, так, підписував контракти. В двадцять першому грудні вийшов на пенсію. Ну і через два місяці така халепа. Повернувся знов.
Чого найбільше не вистачає на позиціях?
Сім'ї. <laughs> Але сім'ї тут нема чого робити, так що нехай чекають, скоро повернемося додому з перемогою.
Все.
Давай, щасливо. Там радіостанція, бля, пішла.
Я понял, плюс.
Бережи себе.
Давай, тримайся.
Помоги закрыть. Ага. Денис.
Тако.
О,
<laughs>